Міністр оборони Ізраїлю: не шукаємо ескалації війни, але готові до всіх сценаріїв. Міністр оборони Ізраїлю Іов Галант заявив, що його держава не шукає ескалації війни, але готова до всіх сценаріїв, пише The Guardian. Коментар пролунав на тлі убивства в Ірані одного з лідерів Хамасу Ісмаїла Ганія. Прямих офіційних коментарів щодо убивства Ганії ізраїльський уряд не робив, але цю тему коментували в соцмережах окремі міністри. Палестинці на західному березі річки Йордан засудили вбивство, але запевнили, що це мало вплине на ісламістський рух. Палестинські угруповання закликали до загального страйку на західному березі, а президент Палестини Махмуд Аббас, чия фракція Фатха є суперником Хамас, засудив убивство. Західний берег керується Фатха, але підтримка Хамас там є достатньо сильною, про що свідчать опитування. Ганія був політичним лідером Хамас, до 2014 року очолював уряд Палестини. Його вбили під час візиту до Тегерана на інавгурацію нового президента. Ізраїль офіційно не заявляв про свою причетність. У квітні ізраїльські сили вбили синів Ганії, також пов'язаних з Хамас.